Тема уроку Візантійська імперія. Сьогодні ви дізнаєтесь, коли і як постала Візантійська імперія та хто нею правив, як розвивалася Візантійська імперія в роки правління Юстиніана І, за Македонської династії та за династії Комнінів, і якими культурними досягненнями уславилася Візантія. Історики вважають, що Візантійська імперія з'явилася у травні 330 року. Саме тоді імператор Костянтин І Великий заснував нове місто – Константинополь. Його звели на узбережжі протоки Боспор замість колишнього поселення Візантій, від чого і утворилася одноіменна назва країни. Тим часом стародавній Рим поступово втрачав провідне становище. А вже у 395 році, як вам відомо, Римська імперія розпалася на східну зі столицею в Константинополі і західну. Саме східна частина іменувалася Ромейською, тобто Римською імперією. Назва Візантійська імперія з'явилася лише у XVI столітті. Її мешканці називалися ромеями. Вони спілкувалися багатьма мовами, хоча державною була грецька. Територія країни спочатку охоплювала Балканський півострів, Малу Азію, Єгипет, Сирію, Палестину, Месопотамію, Закавказзя, Середземноморські острови, в тому числі Крит та Кіпр, але потім розпросторилася завдяки невпинній експансії у віддалені регіони Європи, Азії та Північної Африки. Систему правління Візантійська імперія запозичила з античності. Влада належала імператорові, якого називали Василевс. У перекладі із грецької – цар. Йому належала найвища влада, його вказівки сприймали як закони, а поява на людях перетворювалася у справжнє дійство. Василевс спирався на численних урядовців і могутнє військо. Вважалося, що він правив із волі Бога, а тому християнська церква помітно впливала на життя ромеїв. Найбільшої могутності Візантійська імперія досягла за Юстиніана І. Від початку свого правління він поставив за мету відродити велич імперії, об'єднати її та посилити роль християнства. Для цього він опирався на енергійних і талановитих помічників. Із поміж близьких найвпливовішою була його дружина Феодора. Вона вирізнялася вродою, мала винахідливий і практичний розум, теж чудово розумілася на людях.
Коли в Константинополі у 532 році спалахнуло народне повстання Ніка, її думка вплинула на чоловікову, який усмирив бунтівників. Правове життя Візантійської імперії визначав збірник законів «Зведення цивільного права» або Кодекс Юстиніана. Юстиніан дбав про укріплення прикордонних фортець, прокладання доріг. За його наказом будівельники викопували криниці, зводили мости через гірські річки, упорядковували міські водогони. Однак активна зовнішня політика поглинала колосальні ресурси. Після смерті Юстиніана імперія почала занепадати. Особливо дошкуляли вторгнення іноземних народів – арабів та слов'ян. Упродовж VII століття араби відібрали Сирію, Месопотамію, Вірменію та Північну Африку. Доволі відчутною виявилася втрата Єгипту, житниці імперії. Окрім того, на початку VIII століття імперію ослабила внутрішня криза, зумовлена рухом іконоборців. Влада, шукаючи грошей для продовження воєн, посягнула на церковні багатства. Заборонила поклонятися іконам, пояснюючи вірянам, що вшановувати потрібно Бога, а не його зображення. Незгодних суворо карали. Зважаючи на те, що таким рішенням противилися насамперед монахи та церковні очільники, їхнє майно та землі відбирали. Протистояння між іконоборцями і іконошанувальниками тривало понад століття. Зрештою, ікони повернули до монастирів і церков, також їм відшкодували частину збитків. Починаючи із середини IX століття, Візантія вступила у квітучий період, пов'язаний із правлінням Македонської династії. Зокрема, Василій І Македонянин установив таке престолонаслідування, внаслідок якого найвища посада належала представникам одного роду. Крім того, було впорядковано і посилено фінансову систему, реформовано адміністративний устрій, оновлено законодавство. Відвойовано Сирію, захоплено Болгарію. За династії Комнінів розвивалися міста, зріс вплив знаті. Імператор Алексій І Комнін повернув терени Малої Азії, переміг печенігів, убезпечивши північні кордони. Однак його успіхи не зупинили кризи. В країні почалися виступи невдоволених. У 1176 році візантійська армія зазнала поразки від турків-сельджуків, а в 1204-му столицю Константинополь захопили хрестоносці.
Хоча в 13 столітті Візантія ненадовго відродилася, могутність її занепадала. Недовіра до західних християн пожвавила взаємодію із народами, які сповідували мусульманство. На занедбані терени василевси запрошували і оселяли турків. Коли ті заполонили Малу Азію та Балканський півострів, кордони імперії стиснулися лише до Константинополя і кількох дрібних заморських володінь. У травні 1453 року турки оволоділи візантійською столицею і перейменували її у місто Стамбул. Понад тисячолітня історія імперії припинилася.